Сонце заходить, гори чорніють. Тарас Григорович Шевченко. Сонце заходить, гори чорніють. Пташечка тихне поле німіє Радіє люди, що відпочинить. А я дивлюся і серцем линув, в темний садочок на Україну. Линує лину, думу гадаю, ніби серце. Чорніє поле і гай і гори На синє небо виходить зоря. Ой зоре зоре і сльози кануть, чи ти зіхла вже і на україні, чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають, коли забули, бодай заснули. Про мою доленьку, щоб і не чули.